Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з ліплення. Так як у нас сьогодні з вами день зеленого кольору, то пропоную вам зліпити ось таку чудову зелену ящірку. Ця ящірка проживає на всій території нашої України, і вона занесена до Червоної книги України. Тож давайте її розглянемо. Що є у ящірки? У ящірки є голова, довгий тулуб і довгий-довгий хвостик. А ще в неї є чотири лапи з ось такими пальцями, начебто на лапках. В неї такий гарний зелений колір не просто так. Цей колір допомагає їй маскуватися в природі. Тож приступимо до роботи. Виконувати роботу я сьогодні буду ось такими різними відтінками зеленого пластиліну, який був у мене вдома. Добре розминаю його своїми рученятами. І починаю з того, що мені потрібно почати виготовляти голову. Вона видовжена, тому я от що беру, розкатала начебто товсту ковбаску з двох шматків пластиліну, з'єднала їх між собою прийомом примазування. І ще раз добре ось так розкатала, і тепер з однієї сторони починаю формувати ось такий начебто хвостик. Ми вже з вами робили такі роботи, де з однієї сторони частина деталь товста, а з іншої сторони витоньшена. Ось так і зараз робимо. Хвіст у ящірки у нашої довгий, тому допомагаю пальчиками після того, як розкочувала, формувати ось такий, з іншої сторони уже тонкий. Стекою з іншої сторони, там де голова, роблю начебто ротик її, оченята і вушка, які знаходяться трошки далі від очей. Тепер мені потрібно зробити лапи їй. Беру ось шматок пластиліна і ділю на чотири однакові частини. Із них мені треба зараз сформувати ось такі, начебто стовпчики поробити однакової довжини. Що я зараз і роблю.
Після цього беру кожен стовпчик, який я виготовила, і ось так акуратно розрізаю стекою, формуючи пальчики. Розділяю навпіл і кожну отриману частинку ще раз навпіл. І акуратно способом примазування приєдную детальки до тулуба нашої ящірки. Дві передні лапи зі сторони голови і дві задні лапи ближче до хвостика. Ось так акуратно розклала на дощечці. Погляньте, яка краса в мене вийшла. Чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі!